Вітаю, друзі! Це Код 4.5.0, а я Владислав Селезньов. Чи буде велика війна на морі? Чи варто нам готуватись до масштабних морських битв? І чи має Російська Федерація ресурси, щоб одномоментно проводити масштабні морські операції як в акваторії Чорного, так і відповідно Азовського і морів і Балтійського моря? Чому Балтійське море знову стало актуальним? Причиною тому чергова дивакувата заява Російського міністерства оборони. Вона зажадала змінити кордони, морські кордони між Російською Федерацією та країнами Балтії та скандинавськими країнами. Це вже викликало неабияке обурення представників Міністерства закордонних справ, зокрема Фінляндії, Литви. Це певною мірою знов підняло хвилю обурень. Обурень, бо ми всі добре пам'ятаємо, коли тільки-но почалась повномасштабна російська агресія у лютому 22-го року, мешканці шведського острова Готланд почали скуповувати продукти, харчові продукти довгострокового зберігання, почали бити в набат, мовляв, захищайте нас, бо є ризик, що алармістські зазіхання путінської Росії на шведський острів Готланд можуть стати реальністю. Чому, до речі, Готланд? Ці всі трансформації пов'язані із заявами Російського міністерства оборони і певними рухами серед найближчого оточення Володимира Путіна не є випадковими. Після того, як до Північно-Атлантичного альянсу доєдналися ще дві країни світу, йдеться про Швецію та Фінляндію, фактично Балтійське море стало внутрішнім морем країн Північно-Атлантичного альянсу, що точно не влаштовує Російську Федерацію. Її Балтійський флот марить тим, щоб мати безперешкодний вихід в Світовий океан, щоб спокійно відбувалися певні морські торгівельні перевезення, а отже він намагається докорінно змінити статус-кво. Але тут виникає питання. Морські державні кордони визначаються відповідним морським правом тієї конвенції, учасником якої є і Російська Федерація. Чи готова вона в судах доводити свою правоту? Ну, життя покаже. Зараз вже відбуваються в російському МЗС певні такі трансформації руху, і незрозуміло, чи будуть вони далі посилювати цю риторику, спрямовану на зміну своїх кордонів в акваторії Балтійського моря, бо ж очевидно, що Російська Федерація навряд чи буде спроможна вести бойові дії зі скандинавськими країнами чи країнами Балтії тими ресурсами, які є у неї наявності. До речі, створення виокремлених Московського та Ленінградського воєнних округів на базі Військ Західного військового округу не є випадковим, адже ключова місія, яка покладається відповідно зі стратегією, оборонною стратегією Російської Федерації, і полягає в тому, щоб війська Ленінградського округу і були задіяні на цій ділянці геополітичного протистояння Російської Федерації з цивілізованим світом. Але ж тут виникає серйозна проблема, якими силами зараз володіє той самий Ленінградський воєнний округ, якщо підрозділ 44-го армійського корпусу, який є ключовою складовою того самого Ленінградського округу, зараз задіяний на території Курської області. Вони переміщуються і формують ударне угрупування на території Курської області, щоб в перспективі рушити на українську Сумщину. А отже, говорити про те, що зараз ворог має ресурси, щоб свої політичні зазіхання та геополітичні плани підкріплювати певною бойовою міццю, мабуть, про це не варто. У Путіна фізично немає ресурсів, щоб докорінно змінити ситуацію в акваторії Балтійського моря, бо немає ключового силового аргументу для реалізації цих місій. Звісно, ми з вами не знаємо, в який спосіб будуть поводитись балтійські країни чи країни Скандинавії на такі зазіхання. Думаю, трохи згодом ми дізнаємось про більш масштабні заяви представників тамтешніх МЗС, але поки що маємо те, що маємо. Ситуація на паузі, сторони оцінюють і ресурси власні, і ресурси противника для того, щоб вже виходити з певними політичними заявами. Але мені здається, що ця історія виявиться черговою такою повітряною кулькою, бульбашкою, яка лусне без жодних серйозних наслідків. Хоча наслідки, тим не менш, є, бо, до прикладу, що стосується того самого шведського острова Готланд, останнім часом там продовжує збільшуватись саме військова компонента, адже після завершення так званої холодної війни усі військові формування, які дислокувалися на території цього шведського острова, були фактично виведені з території його, і лише останнім часом, протягом останніх 2 років, угрупування, зокрема шведських військ, збільшується на території цього острова, бо не дарма кажуть, той, хто контролює Готланд, той контролює акваторію Балтійського моря. Але Балтика – це дещо далеко від наших кордонів. Я пропоную поговорити більш детально про морські чи військово-морські зазіхання Володимира Путіна та його оточення в акваторії Азовського та Чорного морів. Днями нашими пабліками рознеслася інформація з посиланням на Дмитра Плетенчука, спікера військово-морських сил Збройних сил України, про те, що ракетами типу «Атакамс» в акваторії бухта Куріна в Севастополі було знищено останній корабль носій ракет морського базування типу «Калібр». Йдеться про МРК «Циклон» проєкту 22800, але, як то кажуть, диявол завжди криється в деталях. Ні. На превеликий жаль, в акваторії Чорного моря у Путіна ще чимало кораблів, носіїв морського базування типу «Калібр». Є такі кораблі також в акваторії Каспійського моря, звідки ті саме «Калібри» спроможні, долаючи відстань до 2000 кілометрів, цілити практично по всій території нашої країни. Але, що стосується заяви Дмитра Плетенчука, знищено останній корабль носій ракет морського базування типу «Калібр» в акваторіях на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Да, насправді так воно є, хоча заради справедливості ми маємо сказати, що «Циклон» жодного разу не здійснював реальних пусків тих самих калібрів. З чим це пов'язано, чи то з проблемами з устаткуванням, чи з якимись іншими причинами, але до моменту його знищення ключова місія, яка покладалась на цей малий ракетний корабль, це працювання в системі протиповітряної оборони, яка мала би надійно захищати акваторію Севастопольської бухти. Як бачимо, та надійність виявилася не надто надійною, було знищено сам корабель, було зруйновані адміністративні будівлі на території тієї самої бухти Куріна, і достеменно і досі невідомо про долю морського тральщика, який знаходився поруч. Від початку наші військово-морські сили заявляли про знищення того самого тральщика, потім ця інформація була трансформована в знищення того самого циклону, а де подівся морський тральщик, достеменно невідомо. Чому я так прискіпливо спостерігаю за цією ситуацією? Справа в тому, що у ворога не так багато морських тральщиків, бо те, що нині є на озброєнні російського Чорноморського флоту, це спадок, який дістався російського Чорноморського флоту від радянського Чорноморського флоту. Тобто кораблі 72 та 73 років будівництва – це все, що є у росіян для проведення не лише заходів з траління морських вод, а й з установки тих самих морських мін. Адже саме ці морські тральщики свого часу активно працювали над тим, щоб щільно замінувати морські торгівельні шляхи, якими рушали кораблі як в бухти на території Одеси та Одеської області, бухти та порти, так і відповідно у зворотньому напрямку. А отже, втрата була би такого типу корабля, морського тральщика для російського Чорноморського флоту надзвичайно чутливою. Але тим не менше, знищена МРК. За останні кілька діб є підтвердження від українських вовкулаків, партизанів з Севастополя, що щонайменше два кораблі залишили акваторії бухт Севастополя, почимчикували у бік Новоросійська. Мабуть, що в такий спосіб російський Чорноморський флот намагається їх сховати та вберегти від впливу української балістики. Чи допоможе?
Час покаже. Зараз українські сили оборони системно та методично продовжують працювати над тим, щоб знищувати весь ворожий потенціал російського Чорноморського флоту, незалежно від того, де ці військові об'єкти знаходяться. В бухтах, в портах чи десь на суходолі, якщо йдеться про систему протиповітряної та протиракетної оборони в різних куточках Криму. Результати є, результати абсолютно логічні, бо коли системно та методично підходиш до реалізації ключової місії знищення бойових можливостей російської ППО, все кінець кінцем дається знаки і дає ті самі дуже важливі результати, коли ворог починає трохи недобачати, причому після руйнації устаткування на території радіотехнічного батальйону на горі Айпетрі ворог втратив можливості зі 100% ефективністю пильнувати всю акваторію Чорного моря аж до турецького узбережжя. Ну а прильоти по деяких об'єктах радіотехнічної розвідки, зокрема на мисі Тарханкут, додали до цього певних проблем для російської системи протиповітряної оборони. Тим не менш, зараз не про суходол, зараз більше про морську складову російської армії, що так само долучається до оборони Кримського півострова, так званого непотопляємого авіаносця. Ми маємо розуміти, що цими днями, до прикладу, проводиться пошукова рятувальна операція в районі бухти Куріни. Там відповідне пошуково-рятувальне судно проводить вже протягом кількох днів відповідні водолазні роботи, намагаючись підняти рештки того корабля, чи що від нього там залишилось від того самого циклону. І на це ми маємо зважати, бо ворог, звісно, намагається, піднявши рештки, спробувати або шукати можливості для відновлення, або використовувати ці рештки в якості донора для інших однотипних кораблів цього проєкту. Що далі? Далі я певен в тому, що буде реалізовуватись та сама візія, яку свого часу оприлюднив американський генерал Бен Ходжес, який переконаний в тому, що українській армії по силах звільнити Крим та Севастополь від ворожої присутності, але для того треба системно та методично працювати по ворожих військових об'єктах, які забезпечують елементи логістики, це в першу чергу йдеться про Керченський міст, ну а далі всі ці елементи, які забезпечують бойову міць російської окупаційної армії. І перельоти, до прикладу, по розташуванню 126-ї бригади берегової оборони поблизу Сімферополя є одним з елементів руйнації ворожого військового потенціалу, бо це найбільша сухопутна складова 22-го армійського корпусу, який є нині основою 18-ї армії. Російська армія, яка не лише проводить певні заходи на території півдня Херсонської області, а й так само відповідає за охорону та оборону нашого нині окупованого Криму. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що діяльність, яка системна Цілеспрямована та завчасно підготовлена і забезпечена, вона дається взнаки. Ракети, дрони, вчасно проведена розвідка та дорозвідка місцевості, вона дається взнаки. І ворог буде й далі втрачати свої ресурси, а значить втрачати надію на те, що він зможе тримати під контролем нині окупований Крим. Я думаю, що і діяльність наших воїнів на лівому березі Дніпра, я маю на увазі декілька плацдармів на лівому березі, зокрема в районі населеного пункту Кринки, в районі зруйнованих Антонівського автомобільного та Антонівського залізничного мостів, вона не є випадковою. В надзвичайно складних умовах наші відчайдухи продовжують тримати ці плацдарми не лише раді того, щоб тримати певні ресурси ворожої армії на цих ділянках фронту, а й для того, щоб ми мали надійні, добре забезпечені та підготовлені плацдарми. Так, на цьому шляху, відстань якого складає близько 80 кілометрів, на нас чекає ще чимало проблем, пов'язаних із наведенням понтонно-мостових переправ через Дніпро, щоб ми мали сталу логістику для посилення нашого угрупування, що тримає ті самі плацдарми. Це і непростий шлях у 80 кілометрів до кримських перешийків, це і розуміння того, що треба буде долати потужні інженерні фортифікації, які рясно набудовані як на півдні Херсонської області, так і на півночі тимчасово окупованого Криму, але тим не менше. Шлях подолає той, хто тим шляхом крокує. Гуртуємось, єднаємось заради нашої спільної перемоги. Слава Україні!